Після неймовірної подорожі та досліджень в історичному біблійному місці, де сталася велика трагедія із-за гріховних вчинків людей та аморального життя, за яке Господь знищив цю місцевість полум'ям з неба, які ми знаємо із Біблії за назвами Содом і Гоморра, також Севоїм, Адма і Цоар, які знаходились в районі долини Мертвого моря або Соленого моря. Ми відправились в дуже цікаве місце, описане в Біблії, із героєм, якого знає майже весь світ, та який найчастіше згадується в Біблії, та є предком Ісуса Христа, нашого Спасителя. Це є цар Давид, якого Господь охарактеризував так. А потім забажали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з Веніамінового племені, на чотири десятки років. А його віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». За обітницею із його насіння підняв Бог Ісуса, як спасіння Ізраїлеві. А саме місце називається Ен Геді. Назва Ен Геді згадується в Біблії біля шести разів. Ісуса Навина п'ятнадцять шістдесят два. На пустині Бет-Гаарава, Міддін, і Сехаха, і Нівшан, і Ір-Гамелах, і Ен Геді, шість міст та їхні оселі. Тут описано розподіл земель між дванадцятью колінами, коли ізраїльтяни зайшли в обітовану землю, і по жеребку земля Ен Геді також увійшла до племені Юдиних синів. Також Ен Геді зустрічається в інших місцях Біблії, але ми їх розглянемо згодом. В наш час Ен Геді являється національним парком Ізраїля. В перекладі назва означає «джерело козеня». Цей оазис розташований на узбережжі Мертвого моря біля фортеці Масада та печер Кумрана, про які я розповім в наступних відео. Парк відомий своїми печерами і прісними джерелами та різноманіттям флори і фауни.
Парк заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, розташований в Юдейській пустелі на східному кордоні західного берегу річки Йордан, на території, що контролюється Ізраїлем, і займає площу чотирнадцять і тридцять п'ять кілометра квадратних. Висота над рівнем моря у парку коливається від чотириста вісімнадцяти метрів нижче за рівень моря. На узбережжі Мертвого моря до двохсот метрів над рівнем моря на плато Юдеї. Національний парк містить джерела Нахаль Давид, джерело Давида, і Нахаль Аругот, джерело Аругота, а води джерел Ен Геді і Шуламіт протікають крізь нього. Крім природи, парк відомий руїнами синагоги візантійського періоду, що розташована на його території. А також за кілометр від оазису розташований кібуц Ен Геді, заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Стародавній Ен Геді існував приблизно із сьомого століття до нашої ери. В ті часи місто було відоме виноградом, інжиром, фініками і вином, що вирощували тут, і також цінні пахощі із бальзамового дерева афарсимон. Первісною назвою місцевості була Хацецон-Тамар – ряд пальм, та згадується ще в часи Авраама, до того, коли були знищені Содом та Гоморра. І сталося за днів Амрафела, царя Шинаеру, Арйоха, царя Еласару, Кедор-Лаомера, царя Еламу, і Тидала, царя Гоїму. Вони вчинили війну з Бераєм, царем Содому, і з Біршаєм, царем Гомори, і Шинаавом, царем Адми, і Шемевером, царем Цевоїму, і з царем Белаю, що Цоар тепер. Усі ці зібрались були до долини Сідім, вона тепер море Солоне. Дванадцять літ служили вони Кедор-Лаомерові, а року тринадцятого повстали, а року чотирнадцятого прибув Кедор-Лаомер та царі, що були з ним, і побили Рефаю в Аштерот-Карнаїмі, і Зузів у Гамі, і Еміїв у Шаве-Кір'ятаїмі, і Хорянина в горах Сеїру, аж до Ел-Парану, що він при пустині. І повернулись вони, і прибули до Ен-Мішпату, воно тепер Кадеш, і завоювали всю землю Амалика, а також Аморея, що сидів у Хецецон-Тамарі. І вийшов цар Содому, і цар Гомори, і цар Адми, і цар Цевоїму, і цар Белаю, тепер він Цоар, і вишикувались з ними на бій у долині Сідім, із Кедор-Лаомером, царем Еламу, і Тидалом, царем Гоїму, і Амрафелом, царем Шинеару, і Арйохом, царем Еласару, чотири царі проти п'ятьох.
А долина Сидім була повна смоляних ям, і втекли цар Содому й цар Гомори, та й попадали туди, а позосталі повтікали на гору. І взяли вони весь маєток Содому й Гомори, і всю їхню поживу, і пішли. І взяли вони Лота, сина брата Авраамового, бо пробував у Содомі, і добро його, та й пішли. І прийшов був недобиток, та й розповів єврею Авраамові, а він жив між дубами амореянина Мемре, брата Ешколового й брата Анерового, Авраамових спільників. Йосиф Флавій, єврейський історик, писав, що Ен Геді знаходиться за триста стадій від Єрусалиму. Це приблизно шістдесят кілометрів. Відкривачем руїн та джерела на західному березі Мертвого моря був Едвард Робінсон, американський біблійний богослов, екзегет, археолог, географ і перекладач, засновник біблійної географії як наукової дисципліни, член Американської академії мистецтв та наук. Це відкриття було зроблено ним у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. У тисяча вісімсот тридцять восьмому — тисяча вісімсот тридцять дев'ятому роках Едвард Робінсон здійснив подорож Єгиптом, Синаєм та Палестиною, результатом якого став його знаменитий твір з географії та топографії Палестини Biblical Research, який був премійований Королівською географічною спілкою в Лондоні в тисяча вісімсот сорок другому році та в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році другий том цієї книги. Цар Соломон, який славився мудрістю, якою його наділив Господь, він був сином царя Давида та був третім царем Ізраїля. У збірнику «Пісня над піснями» згадує виноградник Ен Геді та красу квітів, які там ростуть, зрівнюючи їх із красою коханого, яку описує дівчина. Доки цар при своєму столі,
То мій нард видає свої пахощі.
мій коханий для мене, мов китиця мирри, спочиває між персами в мене. Мій коханий для мене, мов
Кипрове гроно.
в енгедських садах виноградах. Давайте згадаємо історію Давида, батька Соломона. Ще бувши молодим, коли Ізраїлем царював Саул, Давид вже був помазаним пророком Самуїлом для царювання над Ізраїлем. Так як цар Саул не хотів підкорюватися вказівкам Господа і робив все по-своєму. Також люди більше славили Давида, ніж Саула, після повернень із військових походів. Перве царство вісімнадцять, п'ять, дев'ять.
І ходив Давид скрізь, куди посилав його Саул, і робив мудро. І настановив його Саул над вояками, і він подобався усьому народові, а також Сауловим рабам. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки зо всіх ізраїльських міст, щоб співати та танцювати назустріч царя Саула, із бубнами, із радістю та з цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали та й казали: Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. І дуже запалився Саулів гнів, і та річ була неприємна йому. І він сказав: Давидові дали десятки тисяч, а мені дали тисячі. Йому бракує ще тільки царювання. І від того дня й далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. Далі в Біблії описується, як Саул два рази кидав списа в Давида у своєму домі, але Господь захищав Давида. Потім Саул поставив його собі тисячником, щоб Давид ходив на війни, але і там Господь охороняв його. Далі ми читаємо, як у Саула виник хитрий план намовити Давида поскоріш поріднитися з царем, вбивши сто филистимлян, і принести їхні крайні плоті в оплату за дочку Саула. Таким чином, Саул думав, що филистимляни візьмуть Давида. Перве Царств вісімнадцять, двадцять, тридцять. А Давида покохала Мелхола, друга Саулова дочка, і розповіли про це Саулові, і ця річ була слушна в очах його. І сказав Саул про себе: дам я її йому, і нехай вона стане йому за пастку, і нехай буде на ньому рука филистимлянин. А до Давида Саул сказав удруге: посвоячишся сьогодні зо мною. І наказав Саул своїм рабам: промовляйте до Давида потиху, говорячи: ось цар уподобав тебе собі, а всі його раби полюбили тебе, а тепер ти посвоячишся з царем. І Саулові раби говорили ці слова до Давидових ушей. А Давид сказав: чи то легко в ваших очах посвоячитися з царем? Та ж я людина вбога та маловажна. І розповіли це раби Саулові йому, говорячи: отак говорив Давид. І сказав Саул: так скажете Давидові, не бажає цар заплати за молоду, а бажає тільки сто крайніх плотів филистимлянських, щоб помститися на неприятелях царя. А Саул думав тим зробити, щоб Давид попав до руки филистимлянин. І його раби переказали ці слова Давидові, і ця річ була мила в Давидових очах, щоб посвоячитися з царем.
І в недовгому часі встав Давид, та й пішов він та й люди, і забив серед филистимлянин двісті чоловік, і Давид приніс їх крайні плоті, і дав їх у повному числі цареві, щоб посвоячитись з царем. І Саул дав йому за жінку дочку свою Мелхолу. І побачив Саул, і пізнав, що Господь із Давидом, а Мелхола, Саулова дочка, полюбила його. А Саул ще й далі боявся Давида, і Саул ненавидів Давида по всі дні. І повиходили воювати филистимлянські провідники, і бувало, скільки вони виходили, то Давид мав найбільше поводження від усіх Саулових рабів, і стало ім'я його дуже шановане. Після цих днів Саул ще більше зненавидів Давида та бажав його смерті відкрито, і почав переслідувати Давида, про що детально можна прочитати в первій книзі царств або перва книга Самуїла. Переховуючись від Саула, до Давида доєднувались люди. Перше царств двадцять два, два. І позбирались до нього кожен пригноблений, і кожен, хто був задовжений, і кожен огірчений в душі, і він став над ними провідником, і було їх із ним близько чотирьох сотень люду, з якими він переховувався. Але також Господь давав їм сили захищати міста від нападів филистимлян, які час від часу грабували ізраїльський народ. Одного разу, коли Давид із своїми людьми втікав від Саула, тоді і сталася ця дуже цікава історія в місті під назвою Ен Геді. Перше царств двадцять три, двадцять сім, двадцять чотири, двадцять три. І прийшов посланець до Саула, говорячи: «Іди поспішно, бо филистимляни кинулись на край». І вернувся Саул з погоні за Давидом, і пішов навперед плаща свого в моїй руці, бо коли я відрізував цю полу плаща твого, то я не забив тебе. Пізнай та побач, що в моїй руці нема зла та гріха, і не згрішив я проти тебе, а ти чигаєш на мою душу. Точно невідомо, в якій саме печері відбувалася ця подія. Але саме місце є, і ми не могли не скористатися нагодою, щоб відвідати ці місця та поділитися враженнями та історією про них.